Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу вам розповісти за бойові завдання, нагороди та Twitch Drops Рембо. Це до цієї спецглави бойової перепустки от такі додаткові активності у нас приурочені, так скажемо. Також обговоримо злив про перший лот зимового аукціону 2025 року. На цю тематику я робив уже відеоролик із своїми такими здогадками, які можуть бути лоти. І от є перше підтвердження на рахунок машини SFAC 105 Франція ПТ-8 Прем механіка двоствольні гармати. Відповідно, ми розберемо характеристики цієї машини, щоб ви уявляли, що це взагалі за техніка. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з бойових завдань Рембо. Вони у нас почалися сьогодні, 17 січня 2025 року о 11:00, а завершуться 20 січня 2025 року о 11:00, тобто в понеділок. От дивимося завдання. Перше завдання називається «Перша кров». Завдати щонайменше 1000 одиниць шкоди машинам супротивника за будь-яку кількість боїв, один раз на аккаунт, тільки в випадкових боях, тільки на техніці з 4 по 10 рівні. І ми отримаємо одну велику аптечку, один день танкового преміум аккаунта непогано і одна брендована печатка ВОТ. Друге завдання, у чому мати народила, називається завдати щонайменше 9000 одиниць шкоди машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. Умови так само, друзі. Єдине, що тут відрізняється, потрібно мати одну брендовану печатку, тобто ми перше завдання виконуємо, розблоковується друге і так далі, і так далі. Тут уже нагорода один особистий резерв на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину, один особистий резерв на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину, і ще дають одну брендовану печатку. Далі у нас завдання «Цивільне життя». Завдати щонайменше 12 тисяч одиниць шкоди машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. Умови ті самі, нагорода один особистий резерв на плюс 50% до кредитів на 1 годину непогано, три проекційні деколі «Вовк, що біжить» і одна брендована ще додаткова печатка. Далі йде завдання «Попри все». Завдати щонайменше 20 тисяч одиниць шкоди машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. Отримаємо в нагороду два особисті резерви на плюс 50% до бою досвіду на 1 годину, два особисті резерви на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину і ще одну брендовану печатку.
І останнє завдання – остання кров. Завдати щонайменше 33 тисячі шкоди машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. І ми отримаємо, друзі, 2D стиль «Доброго ранку, В'єтнам». До цього можна було його отримати, по-моєму, літом. Два особистих резерви на плюс 50% до кредитів на одну годину. І ще одна брендована печатка ВОТ. Далі у нас ще є Twitch Drops, друзі. Я, от, наприклад, запустив трансляцію в Quick Baby, зараз вони фармляться. Що у нас є за трансляція? От дивіться, дропс номер 1. Початок 17 січня 2025 року, завершення 20 січня 2025 року. Відповідно, сьогодні о 18 почалося і закінчиться в понеділок о 18. За 120 хвилин перегляду ми зможемо отримати 5 одиниць спорядження автоматичний вогнегасник, 5 одиниць спорядження велика аптечка і 5 одиниць спорядження великий ремкомплект. А за 240 хвилин перегляду 2D стиль гірський кришталь. Раніше можна було його отримати, непогано так виглядає, друзі, можна зафармити кому подобається і хто захоче. Далі буде ще дропс номер 2. 24 січня от буде початок цього дропсу о 18:00 і завершення 27 січня 2025 року о 18:00. За 120 хвилин перегляду ми зможемо отримати 5 одиниць спорядження ящик коли, 5 одиниць спорядження міцна кава, 5 одиниць спорядження поліпшений раціон. За 240 хвилин перегляду 2D стиль дуб-охоронець. Оцей 2D стиль, наскільки я пам'ятаю, перший раз з'являвся в якихось коробочках. Випадав, це не новорічні були, а якісь впродовж року, так скажемо. От така, друзі, інформація у нас по бойових завданнях, по нагородах і по твіч-дропсах. Тепер давайте перейдемо до наступного питання, а саме WOT Express злив про перший лот зимового аукціону 2025 року. Я цю інформацію розбирав, дивіться, яка от по зливу з WOT Express додаткова інформація з'являється. На наступному тижні стартує зимовий аукціон ВОТ 22 січня, друзі, вже є й дата. Чи варто витрачати свої ресурси або продовжити накопичення для чогось смачнішого? Чи буде хоч би один прийнятний танк лот, чи таких танків не буде взагалі? Починаємо розповідати. І от витік у нас про першу машину. SFAC 105, Франція, ПТ рівень 8, ПРЕМ, механіка двоствольних гармат. Якраз про цю машину я вам і розповідав, що скоріш за все вона буде на аукціоні по аналогії з ЄСУ 122-2, як у 2024 році. Але тепер давайте роздивимося характеристики більш детально для того, щоб усвідомлювати, які є плюси в цієї машини, які мінуси, скільки вона буде коштувати приблизно на аукціоні, тому що, скоріш за все, буде фіксована ціна і доволі багато лотів, і чи варто взагалі її розглядати як претендента до купівлі.
Дивимося з самого початку. Вогнева потужність 2324 одиниці за хвилину, це у нас ДПМ. Тобто, як для такої машини з такою механікою дуплета, відносно стандартний, не самий гірший показник. Середня шкода за постріл 390 одиниць, це на підкаліберах стандартних, які пробивають 270 мм на близьких дистанціях, 255 мм на 500 метрах. Втрачається бронепробиття, до речі, швидкість польоту тут хороша, 1415, буде комфортно вести вогонь на відстані. Далі йде кумулятивний снаряд 320, він аж пробиває на всіх дистанціях, прекрасне пробиття, але має обмежену швидкість польоту снаряда 940 метрів на секунду. Це не дуже багато, друзі, випередження потрібно брати трішечки більше, ніж зазвичай. Осколково-фугасні снаряди пробувають 53 мм на всіх дистанціях відносно стандартно і летять так само з заниженою швидкістю 940 метрів на секунду. До речі, вони мають підвищену шкоду 480 одиниць, але всього на 90 одиниць ця шкода підвищена, так скажемо. Дуже рідко їх можна буде використовувати. Далі дивимося, що у нас є. Заряджання однієї гармати 10.07, тобто заряджання обох гармат, відповідно, трішечки більше 20 секунд в базі. Що стосується підготовки наступного пострілу, якщо ви будете поодинокий вогонь вести, це 4 секунди. Тобто вистрілили одним снарядом, якщо у вас було дві гармати перезаряджені, через 4 секунди ви зможете вистрілити ще один раз на 390. Далі дивимося, блокування 3 секунди по гарматах. Що це мається на увазі? Я так розумію, що це мається на увазі у разі використання дуплета. Тобто, якщо ви дуплетом вистрілили, у вас буде блокування, далі штраф 3 секунди і буде йти перезаряджання тільки після цього штрафу. Я так розумію. Якщо я щось неправильно зрозумів, то поправте мене в коментарях. Що стосується часу зведення, 1,63 прекрасно, точність поганувата 0,38. Як би ми не розкачували, буде приблизно 0,34-0,35. Стабілізація також у нас жахлива, друзі, 0,27 в русі, 0,27 при повороті самого корпусу і 0,15 при повороті самої рубки. Це доволі погані показники, набагато гірші, ніж, наприклад, в аналогічної машини з подібною механікою ЄСУ 122 2, яка, до речі, була в аукціоні 2024 року. От такі в нас основні показники, тобто погана стабілізація, відносно погана точність, хороший час зведення, хороше пробиття, є дуплет, 4 секунди між пострілами, якщо будете вести вогонь із різних гармат. Це ми підсумували по конкретно вогневій потужності. Мобільність у нас це наш плюс 55 вперед, 20 назад. При питомій потужності 19,2, друзі. Тобто це повноцінна хороша СТ-шка по мобільності. До речі, швидкість повороту самого корпусу 36,5.
Ну, в принципі, непогано, як для ПТшки. Що стосується самої рубки, то вона обертається на 69 градусів вліво і вправо. Повертається вона не дуже швидко, 22,95. От по повертанню виходить градусів за секунду. Плюс до того вона має комфортні відносно кути по опусканню гармати. 8 вниз, 60 аж нагору. Тобто, друзі, задирається гармата дуже прекрасно. Ну, це всі такі плюси. Тобто динаміка — це однозначно наш плюс. Що стосується живучості, то у нас її немає, 1100 хп на борту закінчується дуже швидко, 360 огляд, самі собі світити ми не зможемо, так само як і ІСУ 122-2. 570 дальність дії радіозв'язку. По корпусу, от бачимо, у нас бронювання відсутнє, 40, 20, 15, по башті 30, 15, 15. Тобто ми усвідомлюємо, що якщо її витримаємо щось, то це фугас в кращому випадку, або якийсь рикошет, який буде доволі рідко від, наприклад, підкалібра. Але все буде в основному заходити без проблем. До речі, ціна цієї машини 9950, скоріш за все, десь на 250 буде вона більше на аукціоні, і він десь, цей лот буде розходитись за фіксовану ціну десь приблизно 10 200 одиниць золота. Це моє вангування, подивимося, як це буде, але скоріш за все буде фіксована така вартість на дану машину. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї ПТшки, тому що вона така специфічна, я не можу сказати, що тут, знаєте, всі показники імбуваті. По вогневій потужності дуже багато мінусів. Основний, звісно, це от стабілізація 0,27, це дуже багато. Плюс до того у нас абсолютно відсутня живучість, все зрозуміло, 1100 хп можуть закінчитися дуже і дуже швидко. Але в той же час хороша динаміка, друзі, в той же час механіка дуплету, яку можна буде використовувати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.